Хай вам Бог помогает.
Спасибо, спасибо. Добрий день. Дякую.
На хорошую справу.
Все, дякую.
Хай тебе удача будет.
Все, спасибо вам.
Хорошо.
Спасибо.
Володимир Букша – ветеран війни. Йому тридцять років. У День Соборності України він вирушив у піший марафон на милицях і протезі з села Злинка, де живе.
Я збираю кошти на тридцять сьомий батальйон, там, де я раніше служив, і на потреби авто, запчасти на автомобіль. Підвозили там бика, тому що зараз дуже багато поломок, ну, як, а купити запчасти зараз дуже сильно дорого. То я вирішив, коротше, допомогти своїм побратимам.
Рік тому, розповідає, біля міста Гуляйполе Запорізької області отримав поранення і втратив ногу.
Я був в Донецькому напрямку, і Запорозька область, а получив я ранення Гуляйполе. Хоч там підірвалися на машині. Два моїх побратими загинули на, на місці. Да, правда, тяжело було спочатку, я не міг з цього змиритися, тому що я втратив ногу. І в мене, в мене була ще ця нога ранена, але її хотіли зрі- відрізати. Ну, благодаря хорошим врачам нашим, которые спасли мне цю ногу. Да, було спочатку тяжело, я поки не змирився з цим, тому що жити треба. У мене двоє дітей маленьких, їх треба піднімати на ноги.
Говорить, після лікування хотів продовжити службу, та йому відмовили.
Ну, я хочу показати тому, що які списані хлопці вдома сидять, що ми не здаємося, ми питаємося, що допомогти їм.
Дорогою чоловіка супроводжує дружина.
Я його підтримую, але трішки хвилююся, <laughs> бо в нього ж проблеми з, з давленням. Він ще хотів дуже давно, але то здоров'я, бо в нас трішки лікувалися.
Підтримують військового й односельці.
Дякую вам.
Бережи себе.
Все, спасибо.
Чоловік Олени Корнілової Максим Хандусенко загинув у листопаді двадцять другого. Каже, він також служив у тридцять сьомому батальйоні.
Підтримую п'ятдесят шосту, тридцять сьомий батальйон, тому що там є побратими мого чоловіка. Я військовий волонтер, я шість років від'їздила по позиціях.
Біля школи ветерана зустріли вчителі та школярі. На пам'ять зробили спільну фотографію.
Слава Україні!
Для всіх це важливо – підтримувати, надавати допомогу і бути небайдужими.
За день Володимир пройшов десять кілометрів та зібрав шістдесят сім тисяч гривень. Марафон планує продовжувати і подолати відстань шістдесят кілометрів від села до Кропивницького.
Цель тільки вперед.
Олена Жакалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.